Вітаю всіх, хто дивиться передачу «У колі домашніх турбот». На жаль, інколи коло це розривається, і хтось із близьких чи ближніх їде в далекі краї, покидаючи свою країну. Так сталося і з героїнею сьогоднішньої нашої передачі. Як живеться нашим там, у далеких краях, сьогодні, так би мовити, дізнаємося з перших уст. Людочко, то сьогодні я хочу в тебе запитати, з чого все почалося, тому що для мене було шоком, що ти їдеш, і я так і не знаю, чому ти так вирішила.
Я хочу привітатися спочатку з нашими телеглядачами, і вони зразу зрозуміють, в яку країну я виїхала. Отож я вам всім говорю «Buongiorno, cari amici». Тобто я сказала «Доброго дня, дорогі друзі».
Ага.
І, а почалося дуже банально. Мабуть, так почалося не в однієї мене. Моя донька вступила в університет і, звичайно, потрібно було її навчати. І ось доля закинула мене до чарівної країни, як кажуть, чобіт чоботом, до Італії.
Ти приїхала туди, ти не знала мови. Як, з чого б треба було починати? З чого починають наші, коли туди приїжджають?
З великих мук починають наші, як туди приїжджають. Це дуже великий стрес. Залишити батьківщину, залишити всіх своїх рідних та близьких, залишити своїх друзів, свої традиції.
Дітей нарешті.
Дітей, нарешті, саме головне – дітей, батька, матір. Це дуже-дуже великий стрес. Розпочалось це все з великого стресу. Втратила дуже багато кілограм ваги, може, то й найкраще, тому що, тому що всі хочуть ніби схуднути, так?
Але коли в тебе є ціль, коли в тебе є мета, що ти це все робиш не для себе, а для добробуту отих всіх, кого ти залишила, то мусиш це все виконувати і мусиш дуже багато навчатись. Починалося все з нуля, з мови, з традицій, з їхнього порядку життя, з їхніх законів, які для нас дуже важкі.
Е, ти, ти швидко вивчила мову?
Я не знаю, чи швидко, чи не швидко, мабуть, швидко, тому що мені жінки, які вже там працювали, сказали, мова – це твої гроші. І тому я вивчала мову, плакала, жодне слово не входило до моєї голови.
Але біда навчила.
Так, але біда навчила. Якщо захочеш їсти, зробиш все.
Чим займається? Яку роботу найшвидше можна знайти от, е, нашим там?
Для наших жінок, звичайно, це праця в сім'ї, в сім'ях, в італійських сім'ях. Це догляд за престарілими. Я, перша моя робота була, це я створювала ніби ем, пожили, ем, пристаркуватій людині, створювала компанію. Потім я перейшла на сім'ю, де було троє дітей, троє хлопців. Виховання цих дітей – це зовсім не виховання наших дітей. Це, це щось страшне, це якесь пекло.
Як це?
Вони дуже невиховані, їм дозволяється робити все, що їм прийде в голову, все.
Це в будь-якій сім'ї.
В будь-якій сім'ї. Це не має ніякого значення, чи це сім'я дуже багата, чи це сім'я не дуже багата, чи це сім'я, як вони кажуть, нобелі, тобто вищого гатунку, де всі з вищою освітою. Це не має ніякого значення.
Це принцип виховання.
Це принцип виховання. Вони дуже всі невиховані і е, ще й не свої.
А ще й не свої.
І потрібно було віддавати свою любов чужим дітям, а своїй дитині ні. Це дуже важко.
Люда, я не знаю, чи ти захочеш відповісти на це питання, але ти мала ще один удар, який потряс і нас всіх теж.
Питання класичне. Якщо дружина кудись їде, то, звичайно, сім'я розсипається. Хто більш сильніший, хто більш впевненіший в собі, цього не робить. Ну, хтось з нас зробився слабкішим, тому наша сім'я розсипалась, розбіглась, але не на все добре.
Ти, ти пережила це?
Дуже важко.
Ми знаємо.
Дуже важко це пережила, тому що е, Ну, я
Це зрада ніби, правда? Така.
Ні, це ніж в спину. Це не зрада, це ніж в спину. Можливо, навіть краще було б, якби ця людина мені написала в листі: я закохався, я знайшов іншу, вибач мені. А то так, без попередження, без нічого. Розумієте, мені здається, навіть проституції кажуть, що я тебе лишаю.
Угу.
А проживши двадцять два роки в сім'ї, це дуже важко. Дуже важко. Але життя йде вперед. У мене зараз росте дуже гарна онучка. І я вважаю, що я щаслива. То все пройшло.
Скільки років ти там вже в, в Італії?
І такий, знаєте, рік <laughs> тринадцятий.
А.
Тринадцятий рік.
Ну, для когось це число навіть щасливе.
Ну, для когось так. Для... А, наприклад, в італійців нещасливе число – це сім і сімнадцять. В них взагалі немає е, цифру сімнадцять, в них немає ні місця в театрі сімнадцятого. В них, от бачите, у кожної нації свої якісь забобони. Так, так. <laughs> Ось таке. Так що,
Там в Італії дуже багато наших українок. Ви якось спілкуєтесь.
так, ми там дуже спілкуємось, навіть створюємо такі общини, будемо казати. Є українська община, є російських жінок община. Ем, що при, зустрічаємося при церкві, створюємо свята українські, тому що це воно нас дуже турбує. До речі, я вам хочу сказати, ми голодні на гарні, на дуже гарні слова. Нам так хочеться почути, ем, яка ти красива, як ти все гарно робиш. Ми один одному зранку бажаємо доброго дня, ми один одному говоримо гарні слова, до побачення, зайчику, щоб тобі все гарно сьогодні вдалося. Ми один одного підтримуємо, живемо, ну, живемо життям, життям і того, що ця біль по нашій рідній землі дуже в нас відчувається.
От я саме хотіла спитати тебе, чи притопилася ота ностальгія, чи звикла ти до, до нової прекрасної країни?
Італія дійсно дуже гарна країна, стільки гарних історичних пам'яток, яка чудова музика, які чудові вокалісти.
Ну, от своє рідне, воно своє рідне. Недаром ото співалося: візьміть мене, лелеченьки, на свої крилята. Це вам може сказати кожна жінка, кожен чоловік, який зараз в Італії.
Я навіть знаю, що ті люди, що за кордоном дуже багато років, вони раптом починають писати вірші про рідну країну, про тоску за, за рідним краєм. Якісь такі відкриваються в них таланти, просто дивовижно. Газети якісь випускають навіть, так?
Я вам хочу сказати, що в Італії є навіть державна газета, яка називається «Наша газета». І там одна сторінка на українській мові і те саме інша сторінка на італійській мові. Дуже цікава газета, де в першу чергу, які ми маємо права в Італії, що ми маємо, яке ми право, чого ми не маємо право робити, де є цікаві поради для наших жінок, і якраз де пишуться оповідання, поезія, тобто таланти тих людей, які там проживають. Отак це на державній основі, так і називається «Наша газета».
Знаєш, чим я радію, я, <laughs> що ти розмовляєш нашою мовою не так, як деякі, що поїхали відпочивати на місяць і вже як це буде по-руськи. Да? А от, але все ж таки розкажи, як вплинули українці на італійців. Навіть, навіть кухня у них там наша з'явилася.
А ви знаєте, що наші земляки там навіть відкрили свої ресторани, де є українська кухня. І що б ви думали, що клієнтами цих ресторанів є італійці. Наших там небагато, але приходять також посмакувати, якісь свята відсвяткувати. А більшість ходять і смакують нашу кухню. Їдять наш борщ, люблять наші вареники, дуже люблять наші деруни. Хоч кажуть равіолі, але наші пельмені вони їдять краще, ніж свої. <laughs> Так, так, дуже полюбляють нашу українську кухню. І, і дуже подобається італійцям наша кухня.
Італійцям подобається.
Тільки їхня кухня більш легша, більш кухня така, що не витрачає багато часу. Того, що вони, люди такі, кожен заробляє свою копійку. Там Не панує так, така якась душевність, такий, так, так, там більш панує культ грошей, ніж.
І все ж таки повернемося до таких сімейних турбот італійців. Ти сказала, що діти не виховані. Яке ставлення батьків, вчителів, може, ти чула, які, які принципи виховання, що так? В Японії теж дітям дозволяють все, але вони потім <laughs> стають дуже вихованими.
Ви знаєте, що навчання в італійських школах – це тринадцять років. В них є молодша школа, середня школа, і, ну, нібито якби закінчується якби вісім наших класів, а потім ліцей, але це ліцей п'ять років. Вони закінчують школу вісімнадцять років. Принципів таких, от зараз вони б'ють тривогу, вони розуміють, такого якогось виховання. Саме головне, щоб дитина була здоровою, не мала вона ніяких травм, а яке в неї таке моральне відношення, ставлення, то це проблема батьків, це проблема сім'ї. Тобто школа, дитячі садки не впадають за цим.
А от е, е, який статус має українська жінка там? Е, це вже не нелегали, чи нелегали теж є? Е, як правильно е, поводити себе, щоб жити там спокійно?
Звичайно, саме краще, коли ти узаконений, коли тобі зробили документи, тобто пермесо, коли ти маєш контракт на роботу, коли тобі сплачують контрибути, і тоді ти користуєшся усіма правами, які є для італійців. Ти маєш право на медичне обслуговування безкоштовне, тому багато наших людей, які мають дуже важкі хвороби, вони там їх лікують, це лікується все безкоштовно, безкоштовно, тому що якщо є контракт і сплачені контрибути, в них ніби як страхова медицина, це оплачується з оцих контрибутів, з цього всього.
Безкоштовно. Ага.
І які ще не мають документів, їм також надається медична допомога, але їм виписується картка тільки на півроку.
Я знаю, що багато наших українців виїхали просто сім'ями, або створюють там сім'ї, або їдуть туди з дітьми. Яка їх доля там?
Хочу вам сказати, що держава Я говорю про Італію, надає їм всі послуги. Вони ходять там до школи, мають право ходити до школи, до італійської, вивчають італійську мову, закінчують ліцеї, вступають в вузи.
Італійської?
А наші жінки, того що там є багато і викладачів, вони створили недільні школи, щоб наші діти не забували рідної мови, не забували рідних традицій. І кожну неділю вони ходять в недільну школу.
тринадцять років ти пробула в Італії. Що, що попереду?
Знаєте, в мене як в тій пісні, як побачу рідну хату, <laughs> згадую ті чорнобривці, що насіяла моя мати, звичайно, тільки повернення сюди, тільки повернення сюди.
Що найнеприємніше ти можеш сказати про свою роботу, про своє життя і життя українців в Італії?
Найнеприємніше – це таке моральне приниження, того що, як вони кажуть, ми там страньєри, ми ними були, будемо. Ми ніколи не будемо ними, вони ніколи не будуть нами. Ми зовсім різні. Розумні люди, ну що ж, вони розуміють, що і ми їм дуже допомагаємо. Ми виховуємо їхніх дітей, ми доглядаємо їхніх батьків, і це для них, звичайно, ну, будемо казати, вдячність до нас. Але оця моральна така принизливість, так, так, краще фізично працювати.
Приниженість. Але, може, матеріально дає до задоволення. Дуже великі гроші отримують наші.
Ні, ні.
В середньому?
Принаймні, принаймні, звичайно, не такі, як на Україні, <laughs> але не такі, щоб...
Ну, середня.
щоб... Ну, середня це п'ятсот п'ятдесят шістсот євро.
І я б ще попросила тебе, Людочко, на завершення нашої такої розмови дати пораду тим, хто мріє поїхати за кордон і там знайти своє щастя.
Краще, ніж у рідному домі, не буде ніде, говорю вам зразу. Такого великого щастя ви там не знайдете. Ми нікому там не потрібні. Це таке добровільне рабство. От ми здалися в нього, от ми в ньому себе й почуваємо ніби добре. А кожен рік чекаємо ось цього місяця, цієї відпустки, щоб приїхати додому і на повні груди подихати оцим повітрям, побачити оцю золоту осінь і зрозуміти, яке на землі є щастя.
Ти знаєш, Людочко, це, це сумно, так, знаєш, аж мороз по шкірі, тому я хочу відволіктися.
Від усього цього, тому що ти багато розповідала про, ну так, у нашій бесіді, про італійські страви, про їхні звичаї. І ти сказала, що ти обов'язково, знаючи, що в нашій програмі є рубрика «Смачного», покажеш якусь італійську страву. То давай ми так розслабимося вже трішечки від сумного і, <laughs> і, і покажемо, бо ти прийшла з чимось своїм.
Ага. Так. Так. Я зараз запропоную нашим телеглядачам найпростіше, найпростіше спагетті. Тобто берете спагетті,
Бажано італійські.
бажано італійське, де написано грано дуро, тому що це із твердих сортів пшениці, це дуже важливо, вони не розповзаються і можуть вам залишитися навіть до завтрашнього дня такими, як ви їх зварили, смачними.
О, це дуже важливо. А, до речі, як варять?
Вся паста в Італії не вариться під кришкою ні в якому разі. Кипить вода, ви кидаєте туди сіль, але сіль кам'яну. Не цю міленьку, що ви посипаєте екстра, ні-ні.
Екстра.
Кидаєте сіль кам'яну.
Звичайно, сіль.
От воно все кипить, достаєте спагеті. До речі, дуже шкода, що я не принесла. В них є така на спагеті, така дощечка, і в ній такі є дірки. Тобто це на одну порцію, зразу ти знаєш скільки, на дві, на три, на чотири.
Ага. Яка, яка величина дірочка?
Так, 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 так.
<laughs> Що такого не чула.
І тоді не треба важити там п'ятдесят грам, чи шістдесят грам, чи сімдесят грам.
Ага, так, взяла і все.
Отак, отак берете оцей пучок, кипить вода, кинули сіль і тоді кидаєте спагетті тут.
Кидає.
А на пакеті написано, написано котура.
На скільки хвилин?
Тобто це означає, скільки хвилин вона вариться.
Ага.
Воно є, починаючи від шести, закінчується дванадцяти хвилинами. Це не значить, що ви так готуєте. Я говорю про те, як написано на пачці. Є сім, є дев'ять, є вісім, є дванадцять.
Ага. Ага, ага.
Чим більше, тим якісніші спагетті. Зварили. Але спагетті самі зварити, звичайно, це дурниця. До нього треба приготувати соус, або, як вони кажуть, сальце.
Так, так.
Сальце – це соус.
Ага.
Беремо цибулину, ріжемо її, потім беремо помидору. Я взяла звичайну помидору. Надрізаєте її тако хрестиком, але з неї потрібно зняти шкірку, тому що вона буде шкіркою. От кипить вода, ви кидаєте цю надрізану помидору в цю кип'ячу воду, до п'яти хвилин кип'ятити, виливаєте, заливаєте холодною водою, і ця шкірка враз злазить.
Шкірочка знімається. Ага.
Берете Пательню. Наливаєте олівкової олії, кидаєте туди порізану цибулю і кидаєте оці помідори, порізані на шматочках. І у вас виходить отакий чудовий, красивий соус або саль.
Так. Ні перцю, ні зелені, ні моркви, нічого.
Ні, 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 ні.
Ми туди напхали вже.
Так, так. Виливаєте відварені спагетті. Ось ми його виливаємо.
На спагеті обов'язково.
Обов'язково.
Так.
Так.
А олія оливкова, оливкова.
Оливкова, тільки оливкова. Все це перемішуєте гарнесенько. Так, зараз.
Щоб повністю перемішалося.
Звичайно, щоб це суго, так, щоб це сальса, або ще вони кажуть пасата. Це багато є назв з цим з усім. Берете, ви знаєте, який самий знаменитий сир пармеджаном, посипаєте це все ось так. І ось вам за десять хвилин готова ваша страва, перша блюдо, як ми кажемо.
Страва.
А ну, попробуйте.
А я так теоретично знаю, що ми крутимо, крутимо, або, або в ложці, ось так, ось так, ось так, поки воно все не накрутиться.
Так, отак. Або можете підтримати, підтримати ложкою. Так, так, так.
Я вже в Греції навчилася оці фокуси робити, а потім можна або відрізати ножичком, або...
Так. І тепер попро... попробуйте.
М. Все одно не вийшло так, як треба, але
Як смак?
мені подобається. Я люблю дуже просту їжу. А тут виходить, що це така друга страва, це можна на сніданок, на вечерю.
Ну, ну, взагалі-то в них макарони це перше, перше.
Як завгодно.
І ми по...
А борщ люблять італі... італійці чи ні?
Дуже, дуже.
От, я до чого веду.
Але в них це також є овочеве, тільки вони називають його не борщем, вони його називають міністрони. Тому що там морква, там бурячок, там фасолька, туди можете кинути ще ж і перець, ніби це, якщо ми кажемо болгарський, то оце буде міністрони.
Да? Да.
В них все, що вариться таке, що додається туди цукіні, скажімо, ці кабачки, що це все, це в них називається міністрони, картопелька, все ріжеться ку, такими в них кубиками, і це воно все.
Ну, ой, Люда, не знаю навіть, що тобі сказати. Я тобі хочу побажати, щоб у тебе такий оптимістичний настрій був присутній і у тих жінок, що там у них, щоб ви не здавалися, тому що якщо без кінця нити і плакати, то, звичайно, можна перетворити своє життя на ад. То треба хоча б у поганому шукати хороше. Ти згодна зі мною?
Так, я не скажу, що так вже дуже все погано, тому що Ми живемо надією, що нас чекаєте ви, нас чекають рідні, нас чекають близькі і нас чекає оця чудова осінь.
Ну що ж, чужого навчайтесь, а свого не цурайтесь. І хай вам всім щастить в житті, щоб не довелося кидати свою батьківщину і їхати в далекі краї. А я прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі.